Вітаю вас, друзі, я також вас вітаю. Ось ця краса, рожева кольквіція прекрасна. Неймовірне явище, видовище, коли цвіте кольквіція. Це дуже красива рослина родини жимолості. Тобто це родичі наших вейгел і, звісно, гептакодіума і все, що <laughs> є. Ну, я жартую, насправді, про гептакодіум, там воно росте, привіт, гептакодій. А насправді це дуже цікава рослина, але мало поширена гептакодія. А кольквіція радує вже не один рік мене і мою сім'ю. Кольквіція прекрасна в будь-яку пору року. Після того, як вона навіть відцвіте, вона є дуже гарні такі стебла, бачите. Я вам сьогодні покажу всі свої сорта, в мене їх три. Це кольквіція прекрасна, як я пам'ятаю. Подивіться, як гарно, коли от Red Chief, барбарис поєднується з цими гарними квітами кольквіції. Наскільки гарно, як сонце вечірнє пронизує оці всі листочки, підкреслюючи таку пристрасть і таку ніжність одночасно. Так, ну, зараз ми з вами подивилися кольквіцію прекрасно. Зараз я вам покажу зараз кольквіцію, яка називається Pink Cloud. Бачимо, як дуже схожі квіти вейгели на квіти кольквіції. Де там? Вон, ось. Так, ходімо. Вона в мене в такому курйозі знаходиться, тому що я її посадив позаду будлеї, а, коротше, будлея не в цьому році перезимувала гарно, і того її майже не видно. Ця кольквіцька називається Pink Cloud. Бачите, квіти зовсім відрізняються, вони більш рожеві, дуже гарні. В неї бутони такого насичено рожевого кольору, там у мене скло. Також самі по собі квіточки, вони... Я розумію, друзі, що зараз тут такий перепад, але тому що баланс білого він не показує те, що хочу я сказати вам, але сподіваюся, він вам може хоча б так. Ну, отут щось таке більш-менш. Насправді, більш світлий відтінок цих квітів, вони нас дуже радують. Зовні гілки дуже схожі, листя майже однакове все. Після того, як вона відцвіте, можна обрізати ось ці ось суцвіття, але якщо ні, то на зиму будуть такі цікаві пухнасті плоди, які залишаються на цій рослині аж до весни. А взагалі-то кольквіція, вона відіграє дуже красиву роль, дуже гарну роль в ландшафтному дизайні. Окрім того, що вона прекрасно цвіте в кінці літа, на початку, боже, в кінці весни, на початку літа, вона взимку і старі стебла, вони мають таку функцію, як позбуватися старої кори, і таке ніби як бумага відшаровується. І, наскільки я знаю, за легендою в Японії, там, чи, ну, десь, по-моєму, чи в Японії, чи в Китаї, одне з двох, боже, мені так соромно, але я весь час плутаю походження рослин звідти або звідти. Вони зовсім різні країни, зовсім різні люди, але Для мене дуже схожі вони, тому що і там, і там я не знаю мову їхню поки що, не японську, не китайську. Ось, Pink Cloud. І зараз вам покажу. А так що я розказував, що на Далекому Сході її кору використовували як папір, тобто на ньому можна було писати. Ось, і зараз я вам покажу Маратко. Це карликовий сорт кольквіції. Він жовтолистий, поки що він у мене в цьому році не цвіте. Із ряду причин, але це не пукаю, це я хожу шльопанцям, щоб ви знали. <laughs> Ну да. Бачите, таке красиве жовте листя в неї, красиве, такі от рожевого такого кольору молоді прирости. Ось, чесно кажучи, тут забагато сонця, але дуже цікава тема, що рослинам, які мають лютеа варігату, тобто жовте, бачите, як от похироплідник, це нагет, зеленіє, до речі, їм треба або, не знаю, що, може їм до бабки зводить, тому що навіть дивіться, бачите, тут калина теж ауреа, вона підгоріла, бачите, от жовтість, тому що, ну, занадто багато інсоляцій і рослина просто підгорає. Це дуже погана штука, але, наприклад, береза, бачите, береза на Golden Treasure, вона прекрасно себе поки що почуває. В літню спеку я накриваю кольквіцію цю таким ящиком, щоб вона не так сильно горіла. Я розумію, що це не дуже гарно для ландшафтного дизайну, але це дуже класно для рослини. Ось так. Так що такі от кольквіції. Ну, давайте з вами ще раз повернемося до наших, сходимо до нашого кольквіції прекрасниці. Бачите, зараз я в процесі заслав все цим агроволокном. Поступово тут ще ось таке все робиться, бузок різав, але це буде класно. Пізніше трошки. От, повертаємося до кольквіції. Кольквіція дуже проста в вирощуванні, в культивації рослина. Вона не потребує майже ніяких спеціальних умов зростання чи спеціальних знань її вирощування. Єдине, що сонячне місце можна півтінь, а воду, ну, я особливо і не поливаю, дуже, дуже стійка до життєвих проблем. Ось що ще, ой, скло. Важливо її вчасно підрізати, тому що чим сильніше будете різати, тим будуть більше пагони виростати, і цінчай буде більше таких от красивих пагонів для цвітіння. Ось так от, друзі, ми з вами сьогодні побували в світі кольквіції, в яскравому представнику родини жимолості, і сподіваюся, вона у вас також є в вашій колекції. Якщо ні, пишіть, час від часу в мене бувають її саджанці. Па-па.